двадцять другого вересня у Кракові завершилися польсько-українські навчання рятувальників України. Протягом п'яти днів польські колеги ознайомили українських вогнеборців з практичним досвідом залучення рятувальників різних країн до подій, пов'язаних з небезпечними речовинами. Фахівці Де Ес Ен Ес мали змогу практично відпрацювати їх ідентифікацію різними способами. Українські рятувальники проходили тренінг в рамках реалізації проєкту Пожежної академії «Підтримка Державної служби України з надзвичайних ситуацій у випадку радіологічної, хімічної, біологічної та ядерної загрози». Проєкт дозволить представникам Де Ес Ен Ес ще більш кваліфіковано працювати на подіях, пов'язаних з наявністю вибухових, радіологічних, біологічних та хімічних речовин. Заступник воєводського коменданта Державної пожежної охорони у Малопольщі Пшемислав Пшечик підсумував роботу та вручив свідоцтва про завершення навчань сорока чотирьом пожежникам з Івано-Франківської, Хмельницької, Київської, Херсонської, Одеської та Тернопільської областей у рамках проєкту підвищення ефективності реагування українських аварійно-рятувальних служб. За словами польських колег, це був інтенсивний та плідний досвід, який приніс багато цікавих знань та зміцнив міжнародну співпрацю для українських рятувальників та пожежної охорони Польщі. Ми щиро вдячні інструкторам, які приділили свій час та енергію, поділилися досвідом та знаннями з рятувальниками України. Фінал тренінгу – це лише початок великої спільної справи та обмін досвідом від професійних кваліфікованих колег з Польщі.